Мабуть, тільки лінивий українець або той, якому все одно не слідкує останні дні за новинами. Навіть якщо ви, як і я, не розбираєтесь в політиці, все одно зрозуміло, що щось не так, і що саме не так, також зрозуміло. Протягом цих днів у мене склалося відчуття, що якісь великі надії на великих людей, які в цьому світі щось можуть порішати, розсипалися, і вкотре повертаєшся, ніби з гірки з'їжджаєш до Божого Слова, яке попереджало, що той, хто надіється на людину, він не буде щасливий. Пророк Єремія пішов навіть далі, він взагалі, знаєте, не грається з нами, а каже, проклятий той, хто надіється на людину. І не знаю, як ви, я не хочу бути проклятою. В ці дні, коли так особливо гостро відчуваєш потребу в Божій опіці, в Божій присутності, коли так пристально слідкуєш за новинами і десь по відчуттях це нагадує початки війни, бо, погодьтеся, ці 3 роки повномасштабного вторгнення стали для нас певною рутиною, як би жахливо, жорстоко і неймовірно це не звучало. І теперішні перипетії, які ведуть за собою якісь зміни, які неможливо спрогнозувати, зрозуміти, куди все це йде. І в такі періоди завжди є два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це просто зневіра, абсолютна зневіра, в щось, в що ти вірив, наче не працює, наче нічого не відбувається. А інший варіант – це коли навпаки в такий критичний момент просто вмикається якась додаткова надпотужна віра, ніби всі генератори віри в світі підключаються до тебе, і ти молишся як ніколи пристально, як ніколи пристрасно, і шукаєш, шукаєш цієї Божої волі, і просиш, щоб Бог відкрив тобі, щоб Бог дав тобі надію, щоб Бог дав тобі мир, тому що ворог тільки той хоче, щоб вкрасти в першу чергу мир з нашого серця. В ці дні я пригадала собі одну історію, яка сталася зі мною і моєю старшою донькою рік тому, також приблизно в період Різдвяних свят. Ми йшли з нею в магазин, це так якось мокро, падав мокрий сніг, на вулиці майже не було людей, ми практично нікого не зустріли по дорозі від дому до магазину, це метрів 500. І раптом на обочині, от просто на тротуарі, я побачила постать. Хтось сидів на краю тротуару. Я зразу подумала, напевно, безхатько. Ми підійшли ближче, і я зрозуміла, що ні, тут щось зовсім інше. На безхатька ця жінка не схожа. Дуже старенька, з сивим коротким волоссям, дуже блакитними, такими глибоко-глибоко посадженими очима. Вона була одягнена в домашній бордовий халат, тапочки домашні, такі тепленькі, і такий картатий, зовсім тоненький шарфик був в неї на плечах. Вочевидь, вона наче загубилася. І ми її запитали, чи потрібна їй допомога. Вона сказала так, ми допомогли їй підвестися. Вона така була дуже тендітна, дуже крихітна. І коли вона встала, вона була навіть нижчою за мою 10-річну доньку, уявіть собі. Ми запитали її, як її звати. Вона сказала, мене звати Естер. Я кажу, де ви живете? І тут вона каже, я не знаю.
Чесно, мене тоді пробрало таким холодом, бо <laughs> я собі не могла уявити, що така ситуація може стати, що робити в такій ситуації. Я кажу, може, ви можете пригадати приблизно хоча б район чи десь. Я розумію, що це десь ось тут, ось тут, що, вочевидь, в неї хвороба Альцгеймера, і такі люди мали би носити спеціальні браслети з позначкою і адресою їхньої домашньої. Ми почали рухатись в напрямку магазину, тому що вона сказала, що їй здається, що це вулиця схожа на ту, на якій вона живе. Я видихнула всередині з полегшенням, але я намагалася теж тримати себе вкупі, тому що поруч зі мною донька, яка також злякалася. Ми почали дзвонити всі двері, там було 4 дзвінки, і нам відкрив такий літній дідусик, який сказав: «О, Естер, де ти була? Я так хвилювався». І я просто видихнула, я подумала, що це, напевно, її чоловік. Ні, я її не чоловік, я її сусід, вона живе в сусідній квартирі зі своїм сином. Він почав мені розповідати, що я просив сина поставити камери і закривати за собою двері. Вочевидь, сталася якась дискомунікація. Словом, ця пані Естер вийшла з дому, вочевидь, також в той момент, коли вона втратила пам'ять. Добре, що всі знайшлися, що вона не замерзла. Я в той момент подумала, що ми всі десь трішки схожі на цю пані Естер, яка забула, де її дім. Я можу забути, де мій справжній дім. Я можу забути, звідки я, хто я. Я маю на увазі, що я можу забути, хто насправді мій батько, що може порішати він, ну, говорячи такою звичайною мовою. Я забуваю про те, що моя справжня батьківщина – це небо. І це стосується не тільки мене, а й кожного християнина, хто свято вірить в Бога Ісуса живого, воскреслого, який діє сьогодні, а не тільки в книзі під назвою Біблія. Коли нас накриває буря, як тоді, коли учні з Ісусом сиділи в човні, Ісус спав на подушці, а учні сильно перелякалися. Хоча вони вже бачили і чудеса, які Він робив, і слухали проповіді, які Він їм говорив. Вони бачили значно більше, ніж можемо зараз в Біблії прочитати ми. І на момент бурі вони забули, хто з ними в човні. Забули. Це такий духовний Альцгеймер. Духовний Альцгеймер, коли ти на якийсь період часу, коли тебе накриває багато складних обставин, які об'єктивно, по-справжньому складні, цей біль справжній, ці складнощі справжні. Але на цей момент Бог той самий, той самий, який був до наших складностей, той, який провів нас через ці роки, і той, який далі буде з нами, бо це його обіцянка – бути з нами по всі дні аж до кінця віку. Я забуваю. Я забуваю, що він вже зробив для мене. Я забуваю, що я в його руках і що моє волосся на голові пораховано. Я забуваю це. І коли я забуваю, я даю дозвіл оцим страхам, зневірі, розпачу заполонити моє серце. Спочатку мій розум, а потім моє серце.
Дивлячись на бурю, яка відбувається, дуже легко зневіритися. Але як тільки ти переносиш свій фокус з бурі на Ісуса, ти бачиш того, хто простягає руку і наказує штормові зупинитися. І шторм зупиняється, бо шторм слухає сили голосу Божого Сина. Не знаю, що нас чекає. Не знаю, наскільки амплітуда ситуації може бути ще більш розгойданою. Ми не знаємо, але Бог знає. І як тільки ми будемо дивитися на нього, будемо довіряти йому, будемо шукати його волі в нашому житті, коли ми будемо шукати його заспокоєння в цій ситуації, в якій ми є зараз. Бо ситуацію ми змінити не можемо, але ми можемо змінити своє ставлення до цієї ситуації. Я ні в якому разі не закликаю нікого з нас бути байдужими чи не співпереживати. По-перше, це, напевно, неможливо, а по-друге, це і не має сенсу, тому що ми говоримо про якийсь наш земний дім, про фізичний дім, про середовище, про нашу країну, про друзів. Тому неможливо це просто, знаєте, перелистати, перегорнути, проігнорувати. Пам'ятаєте, на початку відео я казала, що в випадку таких турбуленцій завжди є два варіанти. І так от, перший – це зневіритись, а другий – це навпаки акумулювати всі свої сили, акумулювати всі спогади про всі свідоцтва, які вже були в нашому житті, про те, що Бог робив до цього дня в нашому житті, і просто молитися в цьому напрямку, щоб Господь нас підтримував, давав нам ці сили, в першу чергу духовні, щоб цей наш Альцгеймер не працював нам на знищення. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, про підписку на наш канал і поділіться в коментарях, що вам допомагає повертати мир в серце, коли навколо турбуленції, коли навколо якісь незрозуміло, куди несуться всі ці новини і що буде відбуватися далі. Як рятуєтеся ви? Що вам допомагає? Буде дуже корисно не тільки для мене, а й для інших людей, хто буде читати ці коментарі. Дякую вам.